Євген Ткачук продовжив справу батьків, пов'язавши своє життя з поліграфією. Майже 15 років він працював у друкарні «Молодого буковинця». 25 травня 2023 року Євгена мобілізували до лав Збройних сил України. Та в жовтні того ж року під час свого першого бою він зник безвісти.
Я зараз не працюю на даний час, я займаюся пошуками сина, як сказати. І немає в мене можливості працювати, тому що постійно потрібно їздити до Києва на зустрічі, зустрічатися з нашою бригадою, з мамами, жінками, хлопці і чоловіки, яких пропали безвісти, так як і мій син. Син називається Женя Ткачук. Зараз йому 34 роки. Після закінчення школи, після 8 класу, він пішов в професійне технічне училище номер 13. Закінчив його і в 2008 році зразу ж пішов в друкарню «Молодого буковинця». Пропрацював там і призвали його до лав Збройних сил у 2011 році. У 2012 році він повернувся і знову повернувся на своє місце роботи, а потім його призвали до армії. Це був 25 травня 2023 року. Він отримав повістку і його направили в Рівно на навчання. По закінченні отримав диплом сержанта. І його оприділили в 14-ту окрему механізовану бригаду на Володимир-Волинська, це бригада. І їх зразу відправили на Куп'янський напрямок. Це був вересень місяць, на початок вересня, 14 жовтня ми останній раз з ним чулися по телефону. І він каже: мама, ми йдемо на підкріплення до наших хлопців. І це був останній дзвінок. Після того я в цей час була за кордоном. Він каже: мама, нас не буде. Каже, на позиціях ми будемо днів 4, тобто мене не буде на зв'язку, коли Повернуся, ми зізвонимося. І я прочекала 4 дні, і не було ніякої відповіді, не було ніякого телефонного дзвінка. Женька мені залишив тільки номер командира. І я почала писати, тому що дзвонити ні. І командир мені відповідає, що вони не повернулися з позицій. З ним ще два хлопці. Ось. Ну, і я зриваюся за кордону і приїжджаю додому. Мене вже в ТЦК чекало сповіщення, мене вже чекало, що син пропав безвісти. Як я це сприйняла, я і зараз сприймаю, що Женя мій в полоні, тому що поки я була в дорозі з-за кордону до України, друзі його зразу ж виставили в пошукову групу. І знайшовся побратим, який бачив, що Женю брали в полон. Вони разом були на позиціях в той час, але був бій, і вони не зрозуміли, що це вже орки зайшли на наші позиції, і вони залягли в окопі. Там ще були, другі, якби хлопці незнайомі з інших, певно, бригад. І ті почали напроти, там десь рядом теж в окопі орки почали, що там виходи по одному, і ось перший пішов, другий пішов, третій мій був Женя. Він каже, я бачив, як він скинув бронежилет і ліг лицем в підлогу, все. Далі побратим і ще один хлопець його бригади почали відстрілюватися, і їм вдалося вийти з оточення. Почалися пошуки, звернення, клопотання, слідчі, і ці всі процедури, які потребує наша держава. В першу чергу це йде в нас поліція, тому що ми здаємо ДНК, і поліція відкриває кримінальну справу по пропавшому безвісти і відправляє по місцю зникнення хлопця. Ну і координаційний штаб вже потім у нас іде Національне інформаційне бюро.
І уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов. Ось в цій інстанції ми повідомляємо в першу чергу. Я, звичайно, була дуже в такому стані, що не знала, як, з чого починати ці пошуки. І мені дуже допоміг Центр врятованих. Там є юристка Ольга Довганюк, і вона мені, тому що вона сама вже шукає брата свого 2 більше років. Ось, і вона вже знала цю систему пошуку, вона допомогла мені з цими всіма заявами і з цими всіма відправками по електронках, що куди. Я сама була спочатку, знайшла одну фотографію з моїм сином. Я подавала на портретну експертизу. Співпадінь немає. Співпадінь немає. Потім я через деякий час знов знайшла подібну фотографію, відео. Ну і залишила ці відомості також в уповноваженого по зниклих безвісті Артура Добросердова. На жаль, також немає підтвердження. У нас є пошукові групи в Telegram, де самі ці люди шукають і виставляють, допомагають нам рідним. А ми передивляємося, ми шукаємо. Кожен день у мене йде на передивляння цих сайтів, по-іншому ніяк. Я по можливості кожної неділі приходжу на акції на підтримку полонених, безвісти зниклих наших хлопців і полонених, щоб почув наші голоси весь світ, і ми вже один одного знаємо, там, ми вже спілкуємося, розмовляємо, переживаємо один одного, тому що це в нас одна та сама біль, як кожної родини. Я хочу сказати, щоб всі виходили по можливості, підтримайте, будь ласка, наших захисників і їхніх родин, ті, які переживають зараз цей час невідомості, тих самих хлопців і дівчат, які в полоні, і ще більше тих, які пропали безвісти.